До Дня працівника фізичної культури і спорту проведено фінал Кубка міста. На стадіоні «Рух» зустрілися дві найсильніші футбольні команди, які вже були переможцями і поступатися у лідерстві не збиралися. Це команда «Хортиця Крихівці», яку тренує Петро Овсянецький, та команда «Легіон-1» з тренером Володимиром Слободяном. До фіналу, який відкриє подальшу змагальну перспективу, дійшли у кількамісячній напруженій боротьбі.
Цей кубок почався літом по завершенні першого кола. На жаль, цього року в зв'язку з фінансовим станом у нас грає тільки 10 команд, а в кубку стартувало 8 команд. Тому був етап 1/4, півфінальних матчів. І святкуючи цей тиждень, тиждень футболу УЄФА, і з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту ми вирішили фінал провести цього тижня. Ми маємо ще зобов'язання перед федерацією завершити чемпіонат до 18 жовтня, тому щоб наш чемпіон мав право виступати в Лізі чемпіонів.
В командах «Хортиця» та «Легіон-1», які на сьогодні найуспішніше виступають у Івано-Франківську, є як професійні футболісти, так і вихованці самих команд.
В більшості в командах є гравці, які колись мали школу футболу, виступали. Так в команді Крихівців грає Соломко Ярослав, який виступав в другій лізі професіональної ліги України за команду «Рогатина Техноцентр». Є гравці, які пройшли школу ДЮСШ, СДЮСШОР Прикарпаття і інших спортивних шкіл. Є гравці, які грали в чемпіонаті області. Ну і також юні хлопці, які виросли місцеві і в Крихівцях, і в команді «Легіон».
Нагороди за Кубок міста підготували не лише командам та гравцям, а й арбітрам, робота яких, як зазначає Віктор Юзик, іноді значно важча, ніж місія футболіста. І вже за кілька днів після фіналу організатори, а це міська федерація футболу та міський комітет фізичної культури і спорту, почали новий сезон футболу, який включає чергові етапи чемпіонату міста, змагання дитячо-юнацької футбольної ліги з доповненням нової вікової категорії хлопців 9 та 10 років, а також традиційні змагання серед команд загальноосвітніх шкіл на приз клубу «Шкіряний м'яч».